У Коломиї відбувся четвертий турнір із боротьби дзюдо серед юнаків та дівчат пам'яті майстра спорту з чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. Яка команда отримала першість, знає Василь Козарук.
Вшанувати видатного спортсмена приїхали понад 100 учасників з Калуша, Івано-Франківська, Надвірної, Косова, Рожнятова, Болехова. На урочистому відкритті були присутні представники влади, відомі спортсмени, син та онук Михайла Гаріпова. Згідно з результатами змагань, чемпіонами турніру стала коломийська команда. Всі вихованці, які гідно представили наше місто, займаються у тренера спортивного комплексу «Прикарпаття» Анатолія Бурнаєва.
Брали дітей на четвертий турнір, присвячений легенді дзюдо не тільки Коломиї, але й всієї України і поза межами України Михайлу Гаріпову. Тут зібралося сьогодні вісім команд, приблизно десь 120 учасників. Ну, Коломия розраховує, звісно, в тройку те само собою війти, але розраховуємо на перше місце.
Всі спортсмени на коломийському татамі виступили досить успішно. Відзначилися Іван Горох, Каміла Калин, Павло Матвійчук, Василь Марчук, Юрій Романюк. Призерами змагань стали Семен Білов та Наталія Мохнатчук, здобувши другі місця. Бронзу отримали Даніїл Кравчук, Арсеній Смик, Оля Андрійчук, Олександр Дзюмедзей та Оля Дячук.
Багато їздила на змагання, 3 роки все ж таки займаюся. Часто в Калуші, Надвірній, в Коломиї також багато змагань було. Постійно вигравала другі місця, не знаю, везе мені на другі місця постійно. Найбільший успіх – це всеукраїнське змагання у Криму, друге місце.
Чемпіонів та призерів турніру нагородили дипломами, грамотами та медалями. Друге місце посіла команда з Надвірної, а калуська команда стала володарем бронзового кубку. Вже в наступному році на п'ятий ювілейний турнір з'їдуться команди з усієї України. Боротися за першість матимуть змогу і спортсмени з інших куточків світу, планує головний суддя і організатор турніру Анатолій Бурнаєв.